Мені здається, що я по своїй натурі оптиміст. Звичайно, я плачу в деякі моменти. Звичайно, я просто це не викладаю. І мені здається, навіщо воно комусь треба, щоб хтось бачив, чи я страдаю, чи ні. Хоча деякі люди мені писали: от, завтра завжди така усміхнена, начебто ти не справжня, а яка ж ти справжня. Ну, я можу повикладати свої соплі, ну, кому вони потрібні? Ну, я хочу, мені здається, що у мене така натура, що мені хочеться людей підтримувати, ну, і себе також, і себе, і людей підтримувати якимось позитивом, наскільки це можливо. Так, посміхаємося, що робити? Ну, ну, скільки ми... Так, все одно ми плачемо. Все одно приходить час якийсь, і ти нервуєш, переживаєш, страждаєш, але постійно жити в цій напрузі, ну це, це просто можна і вмерти через ці емоції.